Друзі, тут я покажу троянду Супер-Трупер на протязі сезону. Також озвучу сім основних питань, а саме, як перезимувала, скільки тримає квітку, яка стійкість до дощу, яка стійкість до спеки, яка стійкість до хвороб, чи має аромат, габарити куща, який період між квітінням. Сам кінець розкажу, який сорт компаньйон гарно підходить в пару до цього сорту. Перезимувала троянда так собі, вимерзла до рівня кучки, як і більшість троянд у цьому складному сезоні. Зрізав пагін, бачите, серцевина коричнева, значить пагін вимерз. А ось цей пагін, друзі, я вирізав під окучку. Як бачите, він гарний, зелений. Травневі заморозки не померзла, але я декілька разів самі сильні морози, там, де було мінус три, десь приблизно, накривав всі троянди відрами. І так, друзі, скільки тримає квітку? Ця троянда була пересаджена з іншого місця в минулому році, і перший рік вона, ну, не тримала квітку майже один день. І якби я її посадив трохи так на півтінь, ну, з півдня вона в тінь, і стало краще. І от на червень, на червень цього року вийшло, що в холодний, от холодний був період, вона тримала до дев'яти днів, дуже достойно. Я був, чесно кажучи, вражений цією зміною. Але хочу сказати, що якщо, от, наприклад, слабенький пагін, то тоненький, такий нещасненький, то вона теж не буде там довго тримати квітку, теж буде там, ну, один-два дня. Тобто на, на сильних пагонах вона от дійсно гарно довго тримає квітку. А оце друга хвиля цвітіння, це вже кінець липня, початок серпня. Вже дев'ять днів вона не тримала, але тримала чотири-п'ять днів, ну теж більш-менш. Друзі, підтримайте лайком цей новий канал і взагалі україномовний контент. Дощ тримає просто обалденно. Я на протязі всього сезону ні разу не бачив якогось закуклення чи чогось іншого. Ось тільки восени, коли були суцільні дощі, місяць дощів, кожен день от у нас дощі йдуть і зараз ідуть. От в листопаді місяці розквітли дві квіточки, і то не всі троянди, по-перше, їх розпустили, по-друге, ті, що намагались розпустити, ну, більшість окуклились, а супер-трупер розпустив. Але ось тут є трошечки да, попсованих пелюсток. І оце і все, що е, було за весь сезон. Спеку тримає теж добре. Я ні разу не бачив за сезон, щоб якась квітка попеклась. Так, тепер про стійкість до хвороб. Ну, по хворобам він середній, так от на рівні П'єра де Ронсара, може підхопити несправжню борошнисту. Все інше, вроді би, тримає ок. Так, от я минулий рік не обробляв, да, от, оце я цю хворобу бачив на ньому. По чорній плямистості, ну, вроді би він не сильно її хватає. По-моєму, теж трошки було, але так, щоб сильно, то не сильно. Ну, такий більш-менш нормальний, нормальна троянда. В цьому році я от обробляю, там, починаючи з першого травня, через два-три тижні жодної хвороби я на ньому не бачив. Тепер про те, чи має ця троянда аромат. На жаль, аромату ця троянда не має. Тепер про те, як довго триває хвиля цвітіння і яка перерва між цими хвилями. Ну, ви можете побачити це з моїх підписів. Тут у мене все підписано, що перша хвиля почалася десь дев'ятого червня і закінчила десь п'ятого липня. Тривала більше місяця. На рахунок другої хвилі, тобто у мене є от відео, де за двадцять сьоме липня, але я думаю, там вже розквітнуті квіти, і думаю, що вона зацвіла десь числа двадцять п'ятого, це друга хвиля, і закінчилась десь, мабуть, сьомого-восьмого, бо за п'яте число є ще квіти, і вони стоять, ну, вже на відцвітанні, але, в принципі, ще стоять. Тобто друга хвиля це приблизно два з половиною тижні теж була. На рахунок третьої хвилі, на жаль, у мене не збереглось ні жодного відео, ні жодної фотки. Я не знаю, як так вийшло, але я пам'ятаю приблизні дати, що десь на кінець серпня, це тридцять перше число, вже троянда оцвіла. Ну і відповідно десь вона цвіла, ну скільки там, ну днів десять, наприклад, якщо була сильна жара, тобто там з двадцятих чисел вона почала цвісти і до тридцятих вона цвіла. Тобто, як не парадоксально, але цей сорт виходить чемпіон по тривалості цвітіння, тому що, як правило, у звичайних сортів виходить там тридцять-сорок днів в період між квітуванням, а тут виходить там двадцять днів, два тижні, десять днів, ну, в залежності від пори року. Тобто між цими трьома хвилями мінімальні перерви. Я вважаю, це, ну, мега, мега успіх такого сорта, другого. Ну, я от ще подивлюся по, по своїм відео, чи знайду я такий сорт, який так тривало квітує. Друзі, зараз третє грудня, ми поміряємо габарити куща. Значить, оця базалочка дев'яносто сім, оці Ці п'ятдесят. Кущ виходить невисоким, тому що кожен раз при оцвітанні треба підрізати не дуже коротко стебла, бо тут всюди випнуті з цих бруньків, що вище, випнуті всі з квітоносами, і тому ну, вище ти не можеш їх обрізати. Тобто п'ятдесят сім, от виходить, якщо з базалочками дев'яносто. Чи вузький кущ, чи ні. Друзі, ну, у мене не вузький кущ, це хоч це і однорічка, але не вузький кущ, там пустив три базалки на літо. Було, було чотири пагони, ще плюс три базалки, сім пагонів зараз. І е, це завдяки м, правильній агротехніці. Зараз я вам розкажу, що я робив влітку. Так, а тепер, друзі, що я робив влітку? От бачите, оце я показую коробочки. Оце я на першу хвилю позалишав на кожній гілці по одній коробочці. І вони отак от стояли, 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 оце, оце вже, в принципі, йде відцвітання, вже закінчення першої хвилі. І потім е, вон попнули знизу базалочки. Три штучки гарних базалочки попнуло. І завдяки цим, що вийшло? Коробочки, коли стоять, то відповідно нарощується коренева система. Як коренева система наросла, значить треба і більше листової маси, і відповідно випускає базалочки. І от тепер, от, якщо от порівняти, от подивіться, ось як цвіла в першу хвилю ця трояндочка, а тепер подивіться, який кущ гарний на другу хвилю. Є різниця, думаю, вона суттєва. Ось це, друзі, пік другої хвилі. А тепер я хочу ще показати такий момент, от кінець цієї другої хвилі, як виглядає троянда при відцвітанні. Це пройшло десь два з половиною тижня, чи навіть два тижня. Ось так от такий от малиновий колір має троянда при відцвітанні, така вона стає якось більш розтрьопана. Перші два-три дні квіточка така бодренька, а останні от два-три дні отака от вона вже стоїть якби, ну, от, розтрьопана. Ось це добре видно зблизька, і от бачите, трохи навіть показує серцевинку. Але так от здалеку вона навіть і непомітна. А тепер, друзі, яка ж троянда гарно пасує до цієї троянди. Ось дивіться, оце йде Супер-Трупер, далі Керс де Венді. Так, а далі Ханзештадт Росток. От зупинимось на ньому детальніше. Дивіться, я це я посадив випадково тут, але квітка у Ханзенштадта по своїй структурі дуже нагадує, коли на повному розпуску Супер-Трупер. Один в один. І виходить так, що Вони, по-моєму, повинні бути гарно бути в парі. Єдиний який момент, що, скажімо так, період, щоб попасти в періоди цвітіння, бо Супер-Трупер доволі рання троянда, вона зацвітає там одна з найперших, Ханзенштадт пізніше. Тут у мене так вийшло, що друга хвиля Супер-Трупера попала на, на першу хвилю Ханзенштадта. Але Ханзенштадт я там прищолкував, він зацвів трошки пізніше. Оце от питання, якщо Супер-Трупер буде попадати по термінам з Ханзенштадтом, мені здається, це буде просто неймовірне поєднання. Таке дуже яскраве, тропічне, я б так сказав. Друзі, ну і в порядку хронології покажу троянду восени. І розкажу ще одну цікаву річ про мою помилку з цим сортом. От дивіться, у нього маленька перерва між квітінням, тобто приблизно там два тижні, ну може трохи більше. І от у мене вийшла третя хвиля на кінець серпня, де була страшна спека. Відповідно, ну, люба троянда швидко цвіте, особливо та, яка от, ну, така от, в спеці він там чотири-п'ять днів. Тобто, а що треба було зробити? Після другої хвилі треба було дати постояти ще в коробочках і трохи відтермінувати третю хвилю, щоб вона попала не на жаркий серпень, а на більш прохолодний вересень.
Це п'яте грудня. Як бачите, я вже куст окучив, підготував до зими, але він ще продовжує квітувати. Ну а всім дякую за перегляд і удачі!